День, коли за вікном, у коридорах, аудиторіях, на всіх поверхах фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі Закарпатської академії мистецтв атмосфера сповнена особливого запалу, мрій, натхнення, результатів пошуку модерністських рішень, любові до мистецтва й особливо традицій свого народу. Це коротко про цьогорічний захист дипломних робіт. Усього їх 54.
Це є і графічний дизайн, і дизайн середовища внутрішнього. Це є випускники спеціалізації образотворче мистецтво, це є спеціалізація декоративно-прикладне мистецтво, яке має свої підвідділи. Це є художня обробка дерева, це є художня обробка металу і художня кераміка. Можемо бачити їхні інтерпретації різних процесів, того, що відбувається у нашому суспільстві. Це їхнє осмислення і сучасних подій, і намагання передати тяглості традицій.
Дипломні проєкти показують роботу студентів та викладачів упродовж 4 років.
Я безпосередньо є керівником дипломних робіт на відділі живопису. У мене є 9 дипломників. В цьому році роботи є досить різної тематики, які висвічують народні традиції, народні свята. І дуже приємно, що формується така нова плеяда митців Закарпаття, які є справжніми українцями. Я думаю, що наші діти ще заявлять про себе у творчому житті Закарпаття.
До прикладу, одна з дипломних живописних робіт – декоративно-площинна композиція на тему виноробства.
Метою композиції було привернути увагу глядачів до тематики виноробства, яка є тисячолітня в історії нашого краю. Це завжди є актуальна тема, особливо в часи, коли знищувалися елітні сорти винограду, коли знищувалася промисловість виноградна. Тепер час відновлення, час актуалізації всього, що є нам рідне, що є наше закарпатське, українське.
Такі публічні захисти теж продовження традицій. Зокрема, традицій цього мистецького закладу, якому вже 77 років.
Академія мистецтв разом із фаховим коледжем мистецтв імені Адальберта Ерделі є єдиними закладами в Закарпатті і одним із чотирьох закладів на цілу Україну, які забезпечують оцю тяглість у випуску фахівців саме із візуальних мистецтв, тобто із образотворчого мистецтва, декоративно-прикладного і, звичайно, із дизайну. І ця традиція, яку студенти разом з викладачами розвивають, продовжують, вона просто не має права бути обірваною.
На публічному захисті династії митців завітали випускники коледжу, чиї діти нині закінчують навчання в коледжі.
Сам я був випускником даного закладу, а зараз захищає диплом мій син Іван. Дуже приємно бачити роботи наших юних художників. Зразу видно, що Закарпаття має майбутнє, Закарпаття – це Україна, і бачу все на вищому рівні.
Тема дипломної роботи Іветти Доктор – орнамент шестипелюсткова квітка. Спершу хотіла втілити орнамент на вазі, а далі все ж зупинилася на глиняній тарілці.
Це дуже поширений символ, символізує захист, символізує сонце. Мені дуже сподобалось, і я вирішила і вибрати це. Кольори я вибрала дуже святкові, ламалися роботи, тому що були браки якості сировини. Ну, я починала з гончарення, сама все зробила, потім розписала тарілок, потім після випалення глазурувала з прозрачкою і вже готова робота.
Поєднання природи і чогось, створеного людською працею, втілив у своїй роботі Михайло Корпош.
Саме сложне було вигнути ці два елементи. Їх треба вроді немного вигнути, невеликий радіус, але роботи дуже много було. І ще проблема була знайти метал, це його, що на фоні стоїть. Його ніде нема такого поржавілого, прям корозію з'їденого. Найцікавіше було іменно ці два елементи гнути. Це було реально тяжко і труб великого діаметру і погнути так, щоб воно фактура не зробила, ну, щоб воно не поцарапалось.
З допомогою чого? Цікаві знахідки і творчі рішення відзначив голова екзаменаційної комісії, керівник обласної організації Національної спілки художників України Борис Кузьма.
Я кожен раз переживаю, чи буде завжди якийсь певний рівень. Бо рівень – це дуже важливо, триматися, по-перше, на плаву і розвиватися. Хочу спокійно сказати, що я повністю задоволений. Творчий процес серед молоді існує, і я бачу в їх очах, що вони вірять в те, що перед ними стоїть прекрасне майбутнє, яке треба буде показати свої знання, свою силу для того, щоб відновити нашу Україну. А це якраз ці професії будуть, на мою думку, зайняті в цьому процесі.
Ще одна складова дипломного захисту – дослідження, що втілене у формі пояснювальної записки. Тож за власне роботами криється багато праці, терпіння, наукових і творчих пошуків.